Хмельницький, Проскурів чи Плоскирів?
Ну, якщо брати історію, то безумовно Плоскирів. І, в принципі, ця назва, вона є природньою, тому що вона виникла саме від географічних умов, де місто це з'явилося. Всі ми знаємо річку Плоска, яка впадає в Південний Буг. І, в принципі, оця перша частинка назви, це якраз і фіксує, що місто виникло біля річки Плоскої. Ну, а друга частина рів, тут думки істориків вже навпіл діляться, тому що одні кажуть, це, можливо, був рукав річки Плоскої і мав таку назву. А інші кажуть, що це штучний рів, який був викопаний навколо замку. Тому що місто у нас виникло, ну, вірніше, перша згадка, тому що ми не знаємо дати його заснування, а знаємо лише першу згадку. То перша згадка 1431 рік. І спочатку це було звичайне маленьке село. Наприклад, наприкінці 15 століття фіксується всього 7 домів. Була переправа через Південний Буг, саме шлях йшов з Поділля на Волинь. І оця переправа, гребля там з'явилася. І біля цієї греблі, щоб, скажімо, її тримати і захищати від ворогів, побудували в 1550-х роках, вже згадується, дерев'яний замок. Замок був на острові, який до теперішнього часу не зберігся, тому що отой рукав річки Плоскої засипали. Але це приблизно де вхід в наш центральний парк. Після замку в 1566 році Мацей Влодек домігся від польського короля магдебурзьке право. Тому от на цей день міста ми вже і будемо святкувати 450 років отримання Плоскірова магдебурзького права.
Де тоді з'явився Проскурів, який ця назва довше трималася, і потім Хмельницький, відповідно?
Ну, тут навпаки, довше трималася назва Плоскирів. Від 1431 року фактично до початку 19 століття. Зміна назви Плоскирів на Проскурів стала, скоріш за все, випадковою. Навіть, можна сказати, помилкою того писаря. Коли приєднали Поділля до Російської імперії, сталося це в 1793 році, то вже за 2 роки з'явився документ, російський писар, де подав до значить, імператорського двору, а потім Катерина II видала указ, що встановити місто Проскурів, тобто не Плоскирів, а Проскурів, повітовим центром Подільської губернії.
Чи є взагалі зв'язок нашого міста із Богданом Хмельницьким? Чи бував він хоч би раз тут?
Ну, зразу скажу, що Богдан Хмельницький в Плоскирові не бував. Ну, ситуація була звичайна для Радянського Союзу. До великого свята, особливо ювілею, яке мало велике політичне значення, а це було тоді, так називалося, 300 років воз'єднання Росії з Україною. Ну, ми зараз історію вже знаємо, що, в принципі, зовсім не так відбувалися події саме в 17 столітті, в той війни Богдана Хмельницького. Але в 1954 році це святкувалося на всесоюзному рівні. І тому Центральні партійні органи вирішили, що потрібно обов'язково назвати якийсь обласний центр в Україні з ім'ям Богдана Хмельницького. Було декілька пропозицій, висунули, розглядалися вони на бюро ЦК України. Ну, по-перше, виявили, які, скажімо так, регіони пов'язані з діяльністю Богдана Хмельницького. Ну, Дніпропетровськ зразу відпав, тому що Петровський, партійний діяч, хто ж це зараз перейменували вже Дніпро, Нарешті, да.
Нарешті.
Тоді відпало. Черкаси пропонували, тому що Богдан Хмельницький народився в Черкаській області, але Черкаси сказали, представник Черкас сказав, що ну, у нас ще й Тарас Шевченко народився, то, знаєте, якось два видатних українця, то які з них краще, чому ми маємо називати. Була пропозиція Тернопіль перейменувати, тому що, в принципі, деякі битви, наприклад, Збараж, Зборов, це територія Тернопільської області, але не стали чіпати Західну Україну, тому що її тільки-тільки приєднали до СРСР, і щоб не дратувати, а ми знаємо, що в 50-х роках там ще навіть і УПА діяла, і ну, такий супротив був, щоб не дратувати вже західних українців, не чіпати. А потім невідомо хто, але хтось з ЦК встав і сказав, що, знаєте, у нас є така невідповідність. Справа в тому, на той час Проскурів був обласним центром, а область називалась Кам'янець-Подільська. І він каже, давайте перейменуємо Проскурів на Хмельницький.
Нашого старого міста, так як у Львові, скажімо, чи в Тернополі, чи в...
Немає.
У нас немає. Де воно? Його не було, воно було все з дерева. Чи хто його знищував?
Та наша, скажімо, центральна частина міста, де у нас продуктовий ринок, стара церква, там Різдва Богородиці, оце було місто. Острів окремо з замком, а на тій території вона була обнесена бастіонною такою фортецею. Не збереглася вона і також чому? Тому що вже в 17 столітті оті війни козацькі Богдана Хмельницького, а потім ще і турецька окупація з 1672 по 99, 27 років турки тут були. І ці укріплення були зруйновані, потім місцевим населенням ще розібрані. Тобто забудова не склалася. По-перше, тому що тут постійно якісь війни були. По-друге, тому що 15-16 століття татарські навали кожен рік. І дивіться, оцей власник, Замойські, наприклад, були, в них не тільки Плоскирів був у власності, а ще й в Польщі Замостя, ще міста, то вони вкладали гроші в розбудову міст тих. Тому і ми бачимо, що в Польщі, Західній Україні, тобто в тих містах, які в глибині Речі Посполитої, там будувалися міста. А на Плоскирів він вважав марно витрачати кошти, тому що татари прийдуть, спалять і все інше. І в результаті ми маємо 18 століття або початок 19-го, місто фактично все дерев'яне. Є опис 1801 року, дерево, глинобитні хати і лише 7 будівель кам'яних, мурованих. І все. А потім ще й пожежа 1822-го, і місто вигоріло вщент.
В 19 столітті був складений план генеральної забудови, і оті центральні вулиці, що ми зараз маємо, тоді саме були закладені. І тому у нас збереглися будівлі лише кінець 19-го, початок 20-го століття. Оті двоповерхові, триповерхові деякі по вулиці Проскурівській, там Грушевського, там, ну, центральні, Соборній. Найстаріша будівля – це от церква Різдва Богородиці, 1835 рік. В'язниця, от, ну, СІЗО, там є корпус, який побудований теж в 1820-х роках.
Зараз Хмельницький славиться Хмельницьким ринком, так?
Ну, да.
Як так сталося, що саме в Хмельницькому звели от найбільший, один із найбільших базарів в Україні?
Радянська модель економіки, вона передбачала розвиток промисловості. Ну і та промисловість почала занепадати, коли вже почалася оця, скажімо так, перебудова, розвал Радянського Союзу. І тут, як на мене, як історика, я бачив просто ті документи і бачив сам процес створення нашого речового ринку. Визначне роль зіграла політика тодішнього міського голови Михайла Чекмана. В 1988 році було надано дозвіл і побудований, вірніше, не побудований, а облаштований саме перший речовий ринок. І на той час, це кінець 80-х, початок 90-х, повне підприємство зупиняється, розвал повної економіки. Це фактично врятувало економічне місто. І фактично всі наші, хто працював, хто на радіозаводі, хто на темпі, тисячі працівників, вони трудовлаштувалися на ринок. І вимушені, може хто хотів, а може хто і не хотів, але вимушений був їздити в ту ж Румунію, Польщу, там десь Туреччину, брати товар, привозити. І от саме такий чинник, що міська влада тоді зорієнтувалася, що вижити можна за рахунок цього. А потім вже розбудувалися.